Всім добрий ранок! Сьогодні ми їдемо гуляти. Перша сімейна вилазка на природу за цілий рік. Так що сезон розпочато. Одним словом, ми приїхали на водоспад, але, як виявилося, машини туди виїхати не можуть, тому що дорога дуже підйомна. Наша машина ще виїхала, але машина сестри моєї не виїхала. Тому ми самі би не пішли, вернулися назад і будемо шукати якийсь інший шлях прогулянки. Подивимося. Все-таки ми всією бандою вирішили перейти міст, який знаходиться тут, і підемо на ферму осликів, подивимося, що там, бо вона знаходиться на другій стороні. Туди йти півгодини пішки, тому підемо. А ось тут можна на пляж зайти і відпочити собі, він безкоштовний. Ловлять рибу. Щоб в Італії ловити рибу, потрібно мати ліцензію. Ферма осликів закрита. Не знаю чому, причини не пише. Тому ми вже сіли в машину і будемо їхати назад додому, а там десь поїмо, можливо. Ми прийшли в такий ресторан і замовили суші і всяке інше. Зараз принесуть.
Я маю.
Хочеш? Тут тобі середнє морозиво.
Ти з гівнами позамовляла.
Ось такий тут інтер'єр. І ми всі тут сиділи. Вже йдемо додому. Ми вже поїли і прийшли ще трошки прогулятися. Так, ми прийшли на фонтанчик. Бач, який фонтанчик? А ще хресний вирішив пригостити цукерочками.
Mangiamo dolcetti, ragazzi!
Дені? Дені? Чао! <laughs> Чао! Тю-тю.
Угу, угу. А це? Ага, зрозуміло. Угу. А, а це? А оце? Магазин. Ага. А це? А це? А що це? Оце? А, зрозуміло. Угу. Добре, йдемо далі, далі. Угу. А це? А це? М? Що це? Ага.
<laughs> Братська любов.
Це хресно.
Ось така прогулянка була сьогодні. Перша вилазка на природу з сім'єю. Па-па! Кажи па-па!
Ір
Чао! <laughs>